Присідайте. Єдиного реєстру досудових розслідувань, постанова про визначення групи прокурорів, протоколи огляду з мережі інбоців 92-ї окремої механізованої бригади Збройних сил України
Прохальній частині застосувати запобіжний захід.
проти підрозділів українських військових формувань. 16.05 не допущено до участі в розгляді клопотання в якості захисника підозрюваного Єрофєєва в судовому засіданні. На питання слідчого судді щодо згоди на залучення застосування запобіжного заходу. Пане захисник.
Как он не могу иметь. Что я могу сказать?
На обґрунтування моєї позиції хочу зазначити, що
Сірош. В ході бою силами АТО припинено злочинну діяльність двох членів вказаної диверсійної розвідки. Інформацію про те, що особа перебуває в медичній установі, їй надають в залі суду в місті Києві.
Смотри, утром свидание много
А, если криминальный, значит, нужен судовый зал, номер судового зала нужен. Узнай.